Будемо читати із Слова Господнього. І перш за все, я хочу сказати, що спасіння, яке дано було нам, людям, це була ініціатива Бога. Ми читаємо книги Буття, третій розділ, двадцять перший вірш. Події, які відбулися в Едемському саду. Це надзвичайно прекрасне місце, де люди повинні були жити вічно, в радості, в славі Господній. І от парадокс, отам якраз вони згрішили. Але коли вони згрішили, Божа ініціатива була, щоб їх спасти. І давайте прочитаємо, що зробив Господь, щоб принести спасіння людям. І щоб потім це все відбувалося з покоління в покоління. І до цього часу. І так, книга Буття, третій розділ, двадцять перший вірш. А Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг зі шкур і зодягнув їх. І так, Бог убив тварин, да? Здер з них шкіру і зодягнув цей одяг людей. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, щоб сором людський був покритий, тому що вони, коли згрішили, перш за все, вони побачили, що вони, їм соромно являтися перед лице Господнє. Вони були роздіті. Слава Божа, яку вони були окутані, відійшла від них, і вони побачили, що вони роздіті. Їм було соромно. І Господь покрив їхній сором, їхній стид шкірами тварин, яких убив. Тобто, щоб був покритий сором людський, щоб був покритий гріх людський, потрібно було, щоб невинні істоти померли. Це були тварини. І потім зодягнуть їх в цей одяг. Тобто, що ми саме перше бачимо? Це спасіння. Це щоб люди продовжили жити. Тому що Господь вирішив в своєму серці спасти людство. І от перше, що він зробив, це були вбиті невиновні, щоб люди залишилися живі.
Потім ми бачимо, що народилися діти в них, і бачимо ще одну величезну, потужну і важливу істину, яку вони, він передав людям, і деякі прийняли, а деякі не зрозуміли, не захотіли і відкинули. Давайте з вами прочитаємо послання до євреїв, одинадцятий вірш, четвертий вірш. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний. Бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. В чому була жертва Авеля краще, ніж Каїна? Це були рідні брати, вони принесли Богу жертву. Але Бог, він прийняв жертву Авеля, а жертву Каїна відкинув. Ми думаємо, як це він прийняв? Ви знаєте, потім ми бачимо із Слова Божого, що, можливо, це вогонь з неба зійшов і спалив жертву. Можливо, що, скоріше всього, так і було, тому що ми бачимо таке, так, що відбулося при житті Ілії, Ільї пророка, коли Господь взяв жертву, і теж було дві, два жертвенники, один ідольський, а один Божий, і Господь взяв Божий, те, що було для нього приготовлено. Він взяв, вогонь з неба зійшов, все спалив. Можливо, так само було з Авелем і Каїном. І Бог взяв цю жертву, він її прийняв, а Каїна відкинув. Чому? Тому що жертва Авеля показувала, що Авель праведний. І праведний по вірі, і праведний по вірі в жертву за його гріхи. Ось в чому праведність була Авеля, ось в чому його жертва була краща, ніж Каїна, тому що він вірив, що через жертву ягняти, коли була пролита кров, він праведний перед Богом. Чому? Тому що його гріх був покритий, його гріх був прощений, тому що невиновний заплатив ціну його гріха. І це розумів Авель. І в Слові Божому написано, що він праведний, що він праведний. Чому? Повірив в жертву за свої гріхи.
Потім ми бачимо далі, коли вже народ Божий був, Господь собі вибрав народ. З однієї сім'ї народилася велика кількість людей через чотириста років. Це був народ ізраїльський. І ми читаємо ще одну важливу істину. Перше, ми побачили, що щоб спасіння було, потрібно, щоб невиновний, невиновна істота померла. Щоб ти праведний був, ти повинен вірити, що за тебе пролита кров. Наступне. Давайте тепер прочитаємо книгу «Вихід», дванадцятий розділ, з першого по чотирнадцятий вірш. І промовив Господь до Мойсея і Аарона, що в єгипетському краї, такі слова. Цей місяць для вас початок місяців. Він буде для вас першим серед інших місяців року. Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами. Десятого дня цього місяця нехай кожний візьме ягня на родину, одне ягня на оселю. Якщо сім'я надто мала, щоби з'їсти ягня, то нехай прийме до себе свого сусіда, який межує з його домом, відповідно до кількості душ. Розрахуйте, щоб ягняти вистачило для кожного, аби його з'їсти. Ягня у вас нехай буде однолітнім, самцем, без вади. Можна взяти його з овець або кіз. Тримайте його до чотирнадцятого дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його разом уся ізраїльська громада, і візьмуть трохи крові його, помажуть нею обидва одвірки та верхню поперечку надвірок у тих домівках, у яких вони їстимуть. Тієї самої ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні. Їстимуть його з опрісноками та гіркими травами, не їжте його сирими чи звареними в воді, а тільки спечене на вогні з головою, ногами та нутрощами, нічого з нього не залишайте до ранку. Коли щось з нього залишиться до ранку, спаліть у вогні. А ось як будете його їсти, стан ваш буде підперезаний, взуття на ваших ногах і посохи в ваших руках, їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господня. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі і уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню суд над усіма єгипетськими богами. Я Господь. А кров на одвірках осель, у яких перебуватимете ви, будете, буде ознакою. Я побачу кров і омину вас. Не буде серед вас згубної пошесті, коли уражатиму єгипетську землю, і стане для вас цей день пам'ятним, ви будете відзначати його як свято для Господа протягом усіх ваших поколінь, як вічну постанову будете його святкувати. І так, що ми бачимо? Яку картину?
Ми бачимо, що кров ягняти спасла весь народ від смерті. Тут такі слова Господь сказав, що я прийду в цю ніч, і я зроблю суд над усіма єгипетськими богами. Тобто, ви знаєте, люди в Єгипті, вони поклонялися ідолам, за якими стояли демони. Так, і вони, вони вважали, що це їхні боги. І як і зазвичай, що люди просять у богів? Щоб милість була, щоб була зах, щоб вони, щоб вони були захищені від голоду, від війни, від всякої смерті, від всякої пошесті. Вони в це вірили і просили це у своїх божків. І були впевнені, що вони їх захищають. І тут раптом прийшов Бог і суд над цими богами звершив. Ніякого захисту. Тому що це все обман, поклоніння ідолам або іншому Богу, крім Отцю, Сину і Святому Духу. Це все обман. Це все неправда. І прийшов суд. Вони всі померли. Крім тих людей, яких захистила кров ягняти. І так, чому євреї були спасенними? Знаєте, вони так, знаєте, от ми дивимося потім, що робили євреї в пустелі. Вони вміли поклонятися ідолам. Ні, ні, не гірше, чим єгиптяни. Вони швиденько зробили потім, через якийсь час, коли їм, їм, їм набридло чекати е, Мойсея, який розмовляв з Богом на горі. Знаєте, вони дуже швиденько зрозуміли, що треба зробити ідола. Вміючи це зробили. І стали йому поклонятися. Тобто вони також були замазані в гріх. Але вони не загинули. Чому? Тому що в цей час Господь сказав: принесіть жертву ягня і помажте кров'ю, іначе загинете, як всі. І кров ягняти їх спасла. І так, ми бачимо ще одну істину. Кров ягняти спасає від смерті. Потім прийшов Новий Завіт. І давайте прочитаємо із книги Євангелія Матвія, двадцять шостий розділ, двадцять шостий двадцять восьмий вірш, де говориться про те, що Новий Завіт Бога з людьми тільки через пролиту Христа кров Для прощення гріхів. Все, ну, іншого завіту немає. Читаємо. Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб, поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. Потім узяв чашу, віддавши подяку, подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. І так, Христос вказав на причастя. Ми сьогодні будемо причастя приймати. Він казав на причастя і сказав, ось це новий завіт в моїй крові. І, і це ви робіть. Тобто, що відбувається, коли ми приймаємо причастя? Перш за все, це все, знаєте, не обряд, який спасе. Обряд ніколи нікого не спасе. Якщо тебе в воді хрестять, і, ви, і ти віриш, що через цей обряд ти маєш спасіння, це брехня. Віра, ось що спасає. Але і обряд повинно робитися з вірою. З вірою. І ось що спасає. Хто вірить в божественність Христа, що це Бог, який став людиною, а потім Він прожив людське життя, ні разу не згрішивши. Я взагалі не можу уявляти, як це можна жити, ні разу не зробивши ніякої помилки. Ви знаєте, скільки ми раз помилок робимо, а потім страдаємо, щось ляпнеш не те, що треба, або зробиш, а потім мучишся. А він ніколи в житті не мучився, тільки тоді, коли пішов на хрест і, і мучився реально із-за наших гріхів. Але із-за своїх помилок ніколи. Він був в такому глибокому, величезному спокої, благодаті, мирі і радості. Чому? Ні разу помилки не зробив. Можете собі уявити? Ніяке неправильне слово не сказав. Ніякої емоції неправильної не проявив. Помилки взагалі не було таке, ой, я помилився, щось я тут натупив. Такого не було. Завжди все правильно. І ось він взяв гріхи всіх людей на, на себе, пролив свою кров, і ось віра в це спасає людину. І тому і дає право на вічне життя, і звільняє від влади гріховної. І так, Що ми можемо, який ми можемо висновок зробити? Що спасіння для людей приходить через, по Божій ініціативі, через смерть невиновного із пролитою кров'ю, яка визволяє тебе від смерті. І сьогодні це все ми робимо і проявляється це в нашому причасті, яке ми робимо. Тому Ісус сказав, хто буде їсти мою, моє тіло і пити мою кров, жить, жить буде вічно, воскресне з мертвих. І моє життя запанує в ньому. Тому Ісус, давайте з вами прочитаємо ще одне важливе місце, чотирнадцятий, Євангелія, чотирнадцятий розділ, Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Надзвичайно важливі слова. Дивіться, що тут написано. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Ви знаєте, сьогодні звучать голоса, що не тільки через віру в Ісуса Христа є доступ до Бога. Всі релігії світу ведуть до Бога. Просто у кожного своя дорога. Це сьогодні нав'язується, це сьогодні рекламується, це сьогодні доказується і доводиться всім людям. І це все буде більше і більше набирати силу. Сьогодні не можна заявляти, що Ісус, що тільки через Ісуса Христа спасіння. Ти будеш відчувати агресію, неприйняття, і що ти якийсь екстреміст. Але справда в тому, що тільки через Ісуса є дорога до Бога. Все. Нема інших доріг. Це уловка дьявола, який хоче, щоб люди всі загинули. І це сьогодні його політика і його дія. Сьогодні голос, який звучить, що є багато доріг до Бога, а не тільки через Ісуса Христа, це голос сатани. І так, як же зрозуміти ці слова, що Христос – дорога? Перш за все, це віра в Його Слово, так, яке являється Біблією. Це віра в... Біблія говорить про що? Про пролиту кров Христа. І ми читаємо Слово Господнє, ми роздумуємо над Словом Божим, і ми віримо і намагаємося виконати. Це означає, що Він дорога. Тобто ми стаємо на цю дорогу. Потім Христос істина. Христос сказав, що якщо пізнаєте істину, істина зробить вас вільними, свободними. Тобто вільними від влади гріха.
Тобто, коли ми приймаємо цю істину, тобто, коли ми роздумуємо над істиною, ми приймаємо в своє життя, так, приходить сила Божа, яка звільняє нас від влади гріховної. І люд... як це проявляється? Людина перестає робити гріховні звички, які до цього часу робила. Вона звільняється від своїх гріховних звичок. І останнє, і перемагає гріх. От вона перемагає гріх. От перемагає Божою силою. Наступне. Христос – життя. Що це означає? Це вже зрілість. Зрілість християнська. Тому що, коли ми приймаємо правильні, це коли ми приймаємо правильні рішення, ми робимо правильні вчинки, тому що у Святому Дусі ми можемо розпізнати, що правильно, а що неправильно. Тому що ця людина живе уже у Дусі Святому. І вона вже розпізнає в своєму серці, тому що живе, будучи наповнена Святим Духом. Це те, до чого ми всі повинні прагнути, як віруючі, до зрілості. І так, Господь дав нам спасіння через свою кров пролиту. Але Він більше, він, знаєте, це проявляється не просто, що ти в це повірив, і ти спасся, і це правда, і це амінь, і так воно є, тому що грішник, тому що розбійник на хресті, він якраз цим і спасся. Коли признав, що це Месія, що це Христос, що Він невиновний, і що е, е, якщо він в нього, і, і його ще спасло те, що він це повірив і попросив його спасти. Не, про, не просто спасти, згадати його. Просто згадай мене. Які він речі зробив? Він визнав, що це Месія. Він визнав себе виновним, і він попросив у нього: згадай мене. Але Господь дає більше, чим ми думаємо, чим ми просимо. Так написано в Біблії. І знаєте, що він сказав? Ти сьогодні будеш зі мною в раю. Що він таке зробив? Повірив це. І про це сказав. І отримав спасіння. Але разом з тим Господь ще хоче, щоб в нашому практичному житті була повнота, щоб ми досягли зрілості в Ісусі Христі і вже жили у Святому Дусі. Розпізнаючи, що правильно, що неправильно, і вже приймаючи рішення, ми вже живемо по волі Божій. Більш того, ця воля Божа, вона стає бажаною, вона не нав'язана. Це бажане.
Те, що ти хочеш, добровільно. І так, хай Господь нас благословить дійсно, щоб ми стали на цю дорогу, щоб ми пізнавали істину, і щоб Господь для нас став життям. Амінь. Давайте ми помолимося і будемо приймати причастя. Господі, чудний і славний Бог, благословенний на віки вічні, ми славимо Тебе і ми величаємо Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господі, за Твою правду, за Твою істину, за, Господі, Твоє життя, яке Ти, Господі, нам, Господь, даруєш, Авва Отче. І ми дякуємо Тобі, Господь, що, Боже Святий, вірою, Боже, в Твою жертву і в Твою пролиту кров ми маємо спасіння, яке Ти нам даруєш. Слава Тобі і хвала. Даруй нам, Господи, дійсно перебувати, Боже, в Твоєму Святому Дусі і в Твоїй істині завжди. Тому що часто, Господі, ми зрішаємо, робимо помилки і не можемо встояти, Господі, але, Господі, возводь нас, Господі, на ті висоти духовні, Боже Святий, силою Своєю, щоб прийшла в наше життя зрілість. Тобі хай буде слава наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.